Ось картон. Такий у мене був. Кольоровий папір. Отакий блокнот.
Альбом.
Альбом такий.
У нас дівчинка дуже любить Майнкрафт.
Да.
Шестирічна Саміра Суркова показує, що зібрала до свого портфелика, із яким піде цього року у перший клас. Щоб придбати доньці усе необхідне до школи, батьки витратили близько 10 тисяч гривень, розповіла мама Валентина Суркова.
Загальні потреби, напевно, як і в кожного, це портфель, да, рюкзачок у нас. Зошити ми замовили одноголосно класом, спеціальні друковані для діток підручником ідуть. Зошити такі для письма вдома, щоб тренувальні. Альбом, цвітний папір кольоровий. Також ми брали обичний простий олівчик, тренувальні ручки для спеціально, щоб виставлена була ручка. Пенал.
За словами полтавки, необхідне до портфелика можна купити за 1000 гривень. Орієнтовні ціни на найбюджетніші позиції в магазині у середньому: олівці звичайні близько 5 гривень, рюкзак від 500 гривень, пенал орієнтовно 100 гривень, папка для зошитів близько півсотні, альбом для малювання майже 20 гривень.
Якщо порівнювати з минулим роком, то особливо такого росту не відбувалось. Якщо порівнювати, наприклад, суму закупки минулого року і цього, то це буде не дуже значні зміни, тому можна сказати, що вони майже не змінилися, якщо порівнювати із цінами взагалі по всіх асортиментах товарів.
Спортивну форму на ринку Полтави можна придбати від 500 до 1200 гривень і вище.
По одежці, звісно, так як дівчинка, трішки більше було заморочок, там і блузочка, і вишиваночка, і туфельки. Спортивну форму ми вибирали, в нас рюкзачок спеціальний ми придбали для взуття, кросівки купили, також чешки придбали, тому що в нашій школі буде хореографія.
Ціна варіюється від 1000 до 1200 гривень, в залежності від моделі і від того, які речі входять в цей комплект. Є костюми звичайні без молній, ціни варіюються десь в районі 900 гривень. Є модельки в розпродажу, вони коштують десь від 500 до 600 гривень, тобто там, де не залишилось вже розмірного ряду повного.
Згідно з інформацією сайта Міністерства фінансів, порівняно з 2024 роком ціни на канцтовари цьогоріч здорожчали на 3%, а ціни на одяг і взуття знизилися на майже 5%. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.